Ще одне дуже поширене запитання, яке я часто отримую, це стосовно кратності доїнь і як це в нас відбувається. Я вже записувала такі відео, казала, але це було, ну, рік назад, да, давно, тому рішила поновити, так сказати, освіжити інформацію. Тим паче отримала сьогодні ще один коментар, на який би б також хотіла відповісти. Не написавши, щоб конкретно одна людина прочитала і все, тому що коментарі мало хто перечитує, а записати окремо, щоб могли як можна більше людей це почути. Значить, коли я тільки розпочинала своє козоводство на зорі, я так, як і більшість з починаючих, доїла п'ять разів, потім переходила на чотири, потім на три. Коротше кажучи, зібрався, одівся, водички набрав, подойник узяв, там сосочку, бутилочку, пішов. Подоїв, чи помив, подоїв, витер, намазав, погодував, прийшов, роздівся, <clears throat> все це перемив. Тут уже будильник пікає, час збиратися по новій. І так кожного дня. Е, другий чи третій рік ми тримали кози, і одна досвідчена козовод мені тоді сказала, а в нас якраз була коза ось-ось, сьогодні там чи завтра народжує. І от вона мені телефонує: привіт, як твої справи, що там, Майка? І ми з нею розмовляємо, вона мені говорить: ти вже вирішила, скільки ти разів будеш доїти? До речі, моя тезка звать теж Марішка. Я кажу: Маріш, ну не знаю я, ну всі кажуть, треба роздоювати. Вона мені каже: запомни раз і назавжди. Доїтимеш ти п'ять раз, це як ти ходитимеш і так щодня доїтимеш, то ото, що ти надоїш, ото буде твій надой. Якщо ти після цих п'яти перейдеш на чотири, а потім на три, вона все одно зменшить ту кількість. І якщо ти ходитимеш п'ять раз доїтимеш, наприклад, да, і буде в тебе п'ять літрів, ну, образно беремо, то коли ти перейдеш на чотири рази, в тебе вже п'яти літрів не буде, буде там, наприклад, чотири вісімсот. Коли ти перейдеш з чотирьох на три, в тебе не буде цих чотири вісімсот, за п'ять вже взагалі забули.
В тебе буде, ну, чотири з половиною, наприклад, так? Питання. В чому сенс роздою, якщо все рівно ти перейдеш на трьохразову дойку і воно зменшиться? Ну, а каже, перейдеш на два рази, воно ще зменшиться. Я їй кажу, які два? Ти що? На два це ж аж у серпні там. А вона мені задає питання, що для тебе важливіше? Твій час і можливість мати якийсь вільний час, щоб зварити сир там, чи зайнятися своїми справами, чи кудись сходити, з'їздити, чи півлітри більше молока. Півлітри – це не з однієї кози, зауважте. Я кажу, ну, звісно, хотілося б і кудись сходити там, і сир зварити, не дергаючись, бо вічно по таймерам, по будильникам, тут бігом спішиш, мішаєш, бо вже знаєш, що тобі бігти в обід на дойку. А вона каже, от раз так, то тоді бери відразу з першого дня і дої так, як тобі зручно, як ти будеш доїти й надалі. Чого мені це стоїло, якби ви знали? Тоді ще сікілявки, знаєте, як ото в козоводстві. А ну, я тут тільки другий рік тримаю козу, тільки, так сказати, щось розпочинаю, щось почала там розуміти, а мені кажуть, козу треба доїти два рази. Я не спала і вночі про це думала. Ну, але вирішила. Вирішила, думаю, так. Ну, в неї вже який досвід, вона скільки років тримає кози, і в неї породисті кози, а в мене тоді була простячка. Думаю, ну, раз у неї нема ніяких проблем, бо знаєте ж, як розповідають? Мастіт буде, ще там щось буде. І пішло-поїхало по накатаній. Ну, думаю, раз у людини немає жодних проблем, значить, ж в мене не повинно бути. Спробую, вирішила я. І з того дня я більше жодного разу жодну козу не доїла ні три рази, ні чотири рази, ні тим паче п'ять. З першого дня доїмо два рази. Все. Все. Як відбувається? Дивлячись, коли коза окотилася. Якщо вона окотиться вранці, я здаю їй молочка з неї стільки, скільки необхідно нагодувати козенят. От зараз і на обід.
Все. Потім я йду доїти козу аж увечері. І от тоді я її здоюю повністю. От в цьому році в мене котилась коза о восьмій годині ранку, так? Я її здоїла о шостій годині вечора чи о пів шостій. От отоді я тільки здоїла її повністю. Якщо в мене коза котиться в другій половині дня, ну от зараз у нас, наприклад, без десяти чотири. От якщо би в мене зараз окотилась коза, що роблю я, особисто я? Я її піддою, нагодую козенят, щоб їм вистачило. Зараз хвилиночку. Сів телефон, не витримав. Е, нагодую козенят, так, зараз, щоб їм вистачило до вечора. І щоб у мене було молоко, погодувати їх ввечері. Якщо вона би окотилась, ну там десь п'ята, шоста, то взагалі це одне годування. Все. І все. І козенята на ніч залишаються, і коза залишається до ранку. І чекають вони мене превосходно. Вранці я приходжу, мию, і ось тоді вже здаюю повністю. Здаюю повністю, годуємо козенят, відливаю, залишаю на обідню дойку, все інше можу забрати собі. І все. І таким макаром вони знову залишаються. Коза на весь день, козенята в обід годуються і до вечора. Тобто з першого дня двохразова дойка. Все. Повірте мені, це небо і земля. Ви відразу відчуєте таку різницю. У вас скільки з'явиться вільного часу в ті, що в день ми витрачали на це доїння, розумієте? І стосовно, я казала, коментар сьогодні був, да? Е, мені в тому році ще писали дівчатка, хто попереходив, хто ризикнув, перейшов на двохразову дойку і дякували. І от отримую сьогодні коментар. Вітаю! Я в цьому році вперше дою два рази відразу після окоту. Це супер. Маріночка, ви строго дотримуєтесь перерви в дванадцять годин між дійками.
Я знаю, що чересчур умні, розумні можуть зараз почати кидатися лаптями, камінням і всім іншим. Кидайтеся, воно бумерангом все вернеться, не хвилюйтесь. Я скажу так, як воно є насправді. Ні. Ні. Вранці, по буднях, з понеділка по п'ятницю, ми доїмося пів восьма, восім, отак, ну, з сьомої до восьмої, отак скажімо. Це відбувається вранці і це відбувається по буднях. Ввечері ми доїмося тоді, коли приїде хазяїн додому. Чому? Тому що якщо він не закладе дівчатам в ясла сіна, вони нахрапом прут, виламують мені сюди двері, я не можу по одній козі спокійно випускати, заганяти і так далі. По-друге, бувають такі випадки, і вони майже щороку бувають, і не вірте, хто каже, що не буває, що первокотки брикаються. І ми не виключення, і в нас брикаються, і в нас їх Вова тримає, розумієте? Я дою, він тримає отак от за ноги. Тому ми пораємося тоді, коли приїде він. Ну і все елементарно і банально, навіть води принести собі помить козу я можу ще сама донести там літри три-чотири. Наприклад, козам, ну, мені вже не можна таскати такі лійки, скажімо, по літрі носити козам воду, ну це абсурд, вибачайте. І навіть коли я схватю ту лійку з водою там, чи відро, він на мене свариться, тому що, ну, він... ми вже знаємо, що після цього мені буде зле. Але все рівно, буває, хватаю. Так от, ну, щоб я не хватала, він приказує, наказує, свариться. І все от, ну, заключається в тому, що я прив'язана на вечірню управу до того, коли прийде Вова. Бувають, скажу відверто, такі випадки, коли там, наприклад, чи нам треба кудись поїхати, чи ще щось. Ну, то тоді вже через своє не можу, йду поратися трішки раніше сама. А так зазвичай це десь з восьмої до дев'ятої вечора.
Е, приїде раніше, добре, може це буде там початок восьмої, а так ні. двадцята двадцять перша, оце ми пораємося, доїмо, кормимо і все. Це по буднях. А от по вихідних я давним-давно, ну як давним-давно, десь років, напевно, три. До цього я бігала по будильнику. У мене стояли, чесно, реально стояли будильники. Так, от надо доїти, наприклад, в сім ранку, да? У мене шість сорок п'ять дзвонить будильник, щоб не прозівати дойку. Надо доїти там о восьмій вечора. Все, у мене в дев'ятнадцять сорок п'ять дзвонить будильник. Коли, ну, трішки змінився стан здоров'я, да, і мій, і Вовин, е, ми вирішили, що ні, так діло не піде. І якщо ми будемо такими темпами жити весь оцей проміжок, от у нас, ви бачили всі прекрасно, у нас, так скажімо, аля відпустки вийшло два тижні. З двадцять дев'ятого, і то ми двадцять дев'ятого ще працювали, з тридцятого грудня і по тринадцяте. Бо чотирнадцятого вранці в нас уже розпочалося е, этот, свято з окотів. Якщо ми будемо триста п'ятдесят днів вставати не світ, не заря, лягати о дванадцятій, чи надовго нас вистачить? А відповідь ні. Тому в мене вже й кози звичні. І я цього не скриваю, що по вихідним ми можемо дозволити собі проспати. Як то кажуть, осознано. Я це розумію. Ну, це мій вибір. Я вважаю, що ми повинні більш-менш мати якесь е, міцніше здоров'я для того, щоб мати його, щоб утримувати ті кози, а не лягти отам плашмя і все. Тож у вихідні я можу і у вісім доїти, і у шість можу, якщо нам кудись треба їхати, і у дев'ять можу піти на дойку, розумієте? Те саме стосується і вечірньої дойки. По вихідним вона навпаки знижується. Тобто, якщо в будні ми доїмо з восьмої до дев'ятої, то по вихідним, коли буває сьома це. Буває таке, що чимось зайняті і йдеш і в вісім доїти. Але можу піти і в шість подоїти. Прекрасно.
Прекрасно. Повірте, нічого з ними не трапляється. Ні, ну, виключенням може бути це, якщо у вас там, я не знаю, семи-восьмилітрова коза, то її треба доїти три рази і строго по графіку, бо в неї буде розпирати вим'я. У нас така Лада. Чому я так кажу? Тому що Ладу я й минулого року, от вона вранці окотилася. Ну, минулого року я ще якось не була готова до цього, і я так ж здоїла козеняток погодувати, і все. А потім дивлюся, що ні, вим'я розпирає, молоко прибуває, і потрібно її піти ще піддоїти. Цього року я просто відразу здоїла, погодували ми козенят, і ще півлітру з неї здоїла, щоб зняти оцю напругу з вимені. Ну, Лада вона і давала минулого року п'ять, тому, ну, якби, Ладу, якщо бросити там, ну, я не знаю, ну, такий проміжок, ви, ну, терпить даже Лада. От у нас був випадок восени, коли ми намагалися перейти на раз у день, з двох разів на раз у день. То Лада одна, коли в перший день я їх вирішила не доїти, то одна Лада показала, да, що вона з цим не погоджується. Чому? І то Лада мовчала. В неї просто з вим'я текло саме молоко. От коли кози високоудойні, коли кози, я ж дають багато молока, можливо, там вже якось треба підлаштовуватися. Якщо це звичайна трьох-чотирьохлітрова коза, а я вважаю, що це нормальна коза, якщо її не пхати соковитими кормами через дупу, якщо її доїти два рази, а не три або чотири, люба коза, яку не візьми, якщо ти доїш її два рази, і якщо ти будеш доїти тричі, вона буде давати більше молока. Е, тобто, якщо коза бачить тільки зерно, сіно і воду, якщо коза доїться два рази, і коза дає при цьому вам там три з половиною-чотири літри молока, ну, первокоток, ладно, я там допускаю від двох з половиною і вище. Тобто, якщо коза дає три з половиною-чотири літри молока, вона спокійно, спокійно витримує оці інтервали в часу, витримує двохразове доїння абсолютно спокійно.
Якщо коза з такою вадою, що в неї не тримається взагалі молоко, в нас була така коза, я її продала, ми її збирались різати, і продала я її як вибраковку. Людина домовлялася за одну, прийшла, побачила ту, я, каже, хочу ще й ту. Я говорю, вона вибраковка. Чому? Тому що в неї вим'я неправильної форми, у вим'я було погане кріплення. І вона, коли набирала е, дойки молоком, воно тіліпалося отак, як ганчірочка, і вона йде, а молоко з неї саме тече. Ну, майбутню господиню це не зупинило, вона сказала, ні, я все рівно хочу, вибраковка так вибраковка, скільки? Я їй продала шкушу як вибраковку, дешевше. Тобто, якщо така коза, то вп'ять же ж таки, особисто моя думка, що від таких коз потрібно позбавлятися, а не усугубляти собі життя. Розумієте? Тому в нашому господарстві кози з першого дня після окоту доються два рази на день. Точніше буде сказати, з наступного дня після окоту. Бо в перший день коза або взагалі не доїться, або доїться один раз. Все. Два рази. І інтервали, я ще раз вам повторюсь, да, вони приблизно співпадають постійно, але вихідні є виключенням. І нам так зручніше, в нас є по вихідним хоча б якісь пару годин довше поспати. Тим самим відпочине наш організм, тим самим ми, знаєте, як в новий бій з новими силами. А якщо ми захлякнемо, так їх нікому буде не о сьомій подоїти, не о десятій. Тому бережіть себе, мої любі. І якщо у вас не семи-восьмилітрові кози, а звичайні трьох-чотирьохлітрові, не бійтеся ви отих маститів, не бійтеся ви отого, що вам розказують там. І не бійтесь козенят бросати на дванадцять годин на ніч голодними. Головне, налаштовуйте себе із перших днів з твердою метою в бій. Бережіть себе. І все у нас буде добре.